Усім доброго ранку, дня, вечора або ночі, мої любі. Ви не уявляєте, як я рада прийдешньому святу. Ну, а саме Новий рік. У мене по плану виходить і зустрітись з братом, і з сім'єю посидіти, ще й з друзями вийде, які ну дуже далеко живуть, а можливості зустрітись нема. Тому у мене настрій високий. А вас я вирішила побалувати новорічним відео в старому стилі та так, щоб було б ще й швидше, ну, сам вихід його. А так питання, що ми будемо робити? А ви е, відповісте мені на питання, що для вас є символом Нового року? Так ось, оце я зараз і буду хуманізувати в гачі. Я думаю, само по собі відео коротеньке вийде, але, знаєте, мені якся, ну, пофіг. Головне, щоб вас якось побалувати новорічним, тому що я постійно пропадаю, і тому мене мало можливості робити відео. Та й так швидше і скоріше. Тому давайте подивимось, що я роблю. Хоча поки я не почала, я хочу зробити висновки по цьому каналу. От зараз ви бачите, скільки в мене було за весь цей коротенький час моделей. І там по часу то багато, то мало витрачаю. І прикол в тому, що використовую я зараз тільки одну, но саме новорічну, тому що я вже в айлайті виставила, постійно копіюю, щоб було зручно, не по новій виставляти кожен раз. І тому якось так. В принципі, якщо повезе, то в мене буде більше чотириста тридцять підписників. Але це вже буде зависти від вас, так скажу, мій новорічний подарунок. А тепер давайте реально подивимось, що я витворяла в тому гачі креаторі. І першим, звичайно, що у нас сніг. Тому що не знаю, як ви, але я не уявляю новий рік без снігу. Хоча нам так везе, що кожен раз його нема. Але все ще я його роблю. Я почала робити персонажів по цій логіці. Сніг – це він, а значить це буде у нас хлопець. Ну, не хлопець <laughs> і не хлопець. Вийшов у мене чоловік. Прям, знаєте, такий козачочок. Я скажу вам, як першого персонажа мені було складно робити. Тим паче я не вмію хлопців робити. Дівчат тупо easy, а хлопців, чоловіків, ну, складно. Якщо не дуже.
Хоча раніше для мене це було легше. Але на момент двадцять третього року це, ну, якась... якесь диво повинно було статись. Взагалі. Але ось, ось результат. До речі, результати я закину в телеграм-канал на наступний день, щоб ви усі могли подивитися. Та й суспільне в Ютубі, чи як там, спільнота, о, спільноті ще кину. А так давайте перейдемо до іншої особи. І друга у нас ялинка. Коли я її робила, у нас ялинки в хаті не було. Я то й думала, що ми не поставимо і скажу, що два роки поспіль у нас немає ялинки, але ні. Ось наша ялинка. Але підписники з телеграм-каналу, підписники, хто підписаний на той шарить, бачили її, ну, як ми поставили, в принципі, десь так. Я вирішила її зробити у зелених кольорах, що притаманно ялинці, та й плюс-мінус темношкіру, тому що якщо зробити чорно-білим цей колір, а потім ще й у тілесних кольорах пройтись, то десь таке і буде. Ну, от така багата, соковита ялинка і вийшла. Що ж, а що ми знаходимо під ялинкою? Звичайно ж, ми знаходимо там подарунки. Ну, якщо вам не десять плюс. Тому я зараз роблю подарунок. Один з ідей. Ну, тобто, знаєте, як в Америці роблять такі звичайні, а другий, та ти що там найкращий. Але ми до нього ще дійдемо. Я вирішила робити так само хлопчика, та ще й плюс дитину ялинку. Що, типу, що, типу, поряд завжди, їм класно. Типу так. В принципі. Я спочатку робила дівчинку, але потім згадала, що я по цій логіці роблю, що подарунок це він, а значить хлопчик. Але я спочатку робила дівчинку, дівчинці це більше йшло, але я продумала цей момент, тому вирішила, що він буде смикати маму, що, типу, нафіга ти мені отой бант наклеїла, ти що, вообще ото? А це ось уже другий подарунок. Звичайно, від Рошен, ну тупо, це зараз для мене найкращий подарунок, який мені можуть дарувати. Хоч там і цукерки, ну, не дуже могли бути, та й е, віддаєш у два рази більше грошей, ніж міг би потратити. Але все ще, для дитини це тупо неймовірно. Це так приємно було.
Бачите, там от зверху фіолетова фігня. Тому я взяла фіолетовий як за основу. А фіолетовий це у нас темний колір, а значить шкіра теж буде темною. Десь по такій логіці у мене і вийшов оцей от неймовірний красунчик. Як ми зупинилися на солодкому подарунці, а там цукерки, значить це їжа. А значить ми зараз робимо, що правильно, олів'є. У нас по сім'ї, через те, що ми з моїм братом не дуже любимо горіш... горошок, тому замість його кидали кукурузу, я теж в основному використовувала жовтий колір. Я хочу вам покаятись. Я забула зробити львівське різдвяне, але вже час, все, нема куди ще гнати. Тому без нього. Та ще й був шоколадний Дід Мороз. Ну, я думаю, на що його робити, якщо будь-якого Дід Мороза візьмі гачі і той самий вийде, по факту. А поки я балакала, вийшов такий олів'є. Але ще не до кінця ж. Ви не зрозуміли мою ідею. Дивіться. На рахунок олів'є у мене там взагалі все весело. Олів'є – це не він і не вона. Олів'є він? Не знаю, мені було тоді ближче до воно. А нам якось розказували про олів'є, що то був е- чоловік якийсь. Я не пам'ятаю, якщо чесно. Це було на українській мові в п'ятому класі. Думаєте, я буду пам'ятати ото? Тому я вирішила робити його трансгендером. М-м, а чому б ні? Він просто захотів бути щасливим. І ось в результаті цей щасливчик. А на черзі в мене мандарин, щоб хоч трішки веселіше зробити відео, а не просто щось балакати ціле відео, щось робити. Я вирішила його майже повторити. Не, роб... не робити хуманізацію, а майже повторити. Ну, це тупо найкраще, що я бачила в своєму житті. Це його пристрасний погляд, його посмішка. Ммм, такого ж бота треба в характері створити. Нічого веселитись. Як мені Ешлі каже, загалом я в шоці з тебе. Ну, це якщо в житті ви мене бачили і знали мій характер, ви б так само казали. Бляха, цю частину вже переозвучую десятий раз. Тому що мені звук повідомлень приходить звідкиля, а в мене все на беззвучці. Ну, типу, не повинен звук приходити, але він приходить саме на запис. Я не знаю, що це за фігня, але зараз я роблю символ Нового року, а саме двадцять п'ятого. А саме змію! У-у-у! Ви б знали, яке я кончене в житті.
М, По цьому ж е, Ешлі мені в житті каже, що загалом я в шоці з тебе. Ну, знаєте, це ще малий рівень. А от як почну я фігачить по-страшному, то ви в шоці будете, попадаєте, повідписуєтесь від мене усі. Навіть якщо ви не відпис... Навіть якщо ви не підписані, повідписуйтесь спеціально, щоб для цього підписатися і відписатися. Ну, я старий маразматик, все. В кінці відео я не те, що хочу спитати, як вам мій результат, а те, що як ви плануєте відсвяткувати Новий рік. Ну, тому що якщо я встигну, то тридцять першого відео вийде зрання, а там вже як вийде. От я вам вже казала свій план. В принципі, я потім кину, якщо не забуду, звичайно, відео, як ми колядували з моєю подругою, в принципі, чому б ні. Ну, ви повинні це побачити, як не крути. Та й, в принципі, гарного святкування усіх свят вам, і прийдешніх, і минулих, і майбутніх. І хай щастить вам в новому році. Дякую, що були весь час на моєму каналі. Я дуже вдячна за підтримку людей в коментарях, в телеграм-каналі. Вона мені допомагає. І, в принципі, прискорює вихід нового ролику. Ну, тому що мені дуже складно набрати сил. Але все ж таки для вас я буду якомога продуктивною людиною. Принаймні буду старатись в новому році. Тому па-па!